Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. До мене сьогодні завітали незвичайні гості. А хто знає, той відповідає. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучка, грибочки, золотисті й листочки. Покажи нам лапки, очі, та він слухати не хоче. У клубочок весь зібрався, за шпичками заховався. Хто ж це? Хто це такий з такими шпичками? Фур, фур, фур. Так, це я, їжачок. Привіт, малята, привіт. Дуже скоро ми вже не будемо з вами вітатися так часто, бо наступила зима. Я висунув свого носика із нірки і здивувався, бо все навкруги стало біле-біле. Сніжок накинув на дерева і кущі шалі із сріблястих сніжинок. Мороз вкрив землю блискучим килимом, закував льотком калюжки. З нірки я вилазити не буду, бо холодно, але звідси я бачу на доріжках сліди звірів, а яких зараз ви мені розкажіть. Малята, ну то послухаємо загадки їжачка і будемо відповідати на його питання. Перша загадка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто ж це такий, малята? Це лисиця. Ану, знайдемо, де тут у нас є лисиця. Покажи нам, їжачок. Ось вона де, бачите де? Тато лис, мама лисиця і маленьке лисеня. А якщо їх багато, то це лисенята. Нова загадка від їжачка. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Хто це такий, малята? Так, це зайчик. Заєць тато, мама зайчиха і маленьке зайченя чи зайчата. А де ж вони живуть? Вони живуть під кущем. А лисиця де живе? Вона живе в норі. Молодці, слухаємо наступну загадку. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто ж це такий, хто так співає страшно? Так, це вовк. Тато вовк, мама вовчиця, а є в них маленьке вовченя чи вовченята. А живуть де вони? У лігві. І ще одна загадка від їжачка. Слухайте, малята.
Хто ж це такий? Ну, послухайте уважно. Влітку по лісу гуляє, взимку в барлозі відпочиває. Хто це, малята? Це ведмідь. Тато ведмідь, мама ведмедиця і маленьке ведмежа чи ведмежата. А живуть вони у барлозі. А що ж це? Це сім'я їжачків. Тато їжак, мама їжачиха, маленьке їжаченя чи їжачата. Вони теж живуть у нірці. Ой, молодці, як ви уважно слухали. А ну ще подивимось, хто ще тут у нас є. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить руденька горішки в золотий свій сундучок. Хто ж це така швиденька та тваринка, скік та скік з гілки на гілку? Хто це така? Так, це білка, яка мішкає зі своїми білченятами у дуплі. А чим же ми будемо пригощати цих тварин? Підкажіть, будь ласка, кому ми дамо м'ясо? Так, м'ясо ми дамо вовку чи вовчиці. А кому ми будемо давати горішки? Білочці. А кому ми будемо давати, підкажіть, мед? Так, ведмедю. А хто ж буде радий отримати грибочки? Хто? Чи яблучка? Так, це їжачок, їжачок. А підкажіть, морквиною кого ми будемо пригощати? Так, зайця. Малята, а пограйте зі мною у таку гру. Я буду вам називати слово дію, а ви підкажіть, що це за звір. Розпочинаємо. Полює хто? Дивіться на малюнки. Лисиця. Крадеться вовк. Лякається заєць. Скаче білка. Перевалюється ведмідь. Хитрує лисиця. Виє вовк. Вистежує лисиця. А тепер підкажіть, хто це такий, про кого я кажу? Бурий, клишоногий, незграбний – це ведмідь. Сірий, зубастий, страшний – вовк. Хитра, пухнаста, руда – лисиця. Маленький, довговухий, полохливий – це заєць. Колючий, швидконогий, пруткий їжачок.
Малята, ви так уважно слухали мене, а тепер пограємо у гру «Уважні вушка». Я буду розказувати вам віршик про себе, а ви повторюйте останній склад. Починаємо. Через поле і лісок. Ок, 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 ок. Йшов маленький їжачок. Ок, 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 ок. Спинку спритно вигинав. Аф, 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 аф. Гострі голки виставляв. Аф, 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 аф. Малята, а ще наш веселий їжачок дарує нам пальчикову вправу. Їжачок-хитрячок. Сідай, їжачок, а я допоможу нашим малятам її виконати. Їжачок-хитрячок, голочки гостренькі. Ось грибочок під дубком, він збирав маленький. І ще разочок. Ось такі колючки. Їжачок-хитрячок, колючки гостренькі. Ось грибочок під дубком, він збирав маленькі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, хто це співає? Чия це пісенька? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. То це ж білочка. Ой, привіт, малята, привіт. Так, я сьогодні виліз з нірки та побачив, підкажіть кого? Білку. Я довго спостерігав за ким? За білкою. Мені сподобалося, як стрибає білка. Руда шубка була у білки. Я дав горішки і грибочки білці. Ой, малята, як мені подобається, як ви мені за мене дуже добре розповідаєте, в мене теж є скоромовочка, яку зможуть розказати дітки, які вже навчилися вимовляти звук «Ш». Підкажіть мені, будь ласочка. Ну, добре, білочко, ми тебе зараз допоможемо. Кажи, а наші діточки тобі допоможуть повторити. Шепче вітер, ша-ша-ша. Малята, я вам нагадую, як треба казати. Язичок піднімайте догори, коли вимовляєте звук «ши», а губки округлюйте. Ну, повторюємо ще разок. Шепче вітер, ша-ша-ша, шубку білочка знайшла, шелестить трава похила, шубку білочка купила. Шепчеш ти і шепчу я, шубка в білочки своя.
Звірятка, ви нам допомогли сьогодні дуже цікаве заняття провести з дітками, але діточки трішечки втомилися, тому зараз ми їм пропонуємо фізкульт-хвилиночку. А хто ж їм допоможе? Хтось іще до нас поспішає. Приг, скок, приг, скок. А, це ж іще одна тваринка, бачите, який біленький. Хто це такий? Це зайчик зі своїми довгими вушками. Бачите, які вони? І зараз наші тваринки, і зайчик, і білочка, і їжачок будуть виконувати пальч... зараз фізкульт-хвилинку. А ми їм допоможемо. Повторюйте за мною. Заєць має двоє вух. Як одним він рухає, другим слухає вітрець, що за полем дмухає. Ану ще разочок, повторюйте за мною. Заєць має двоє вух, як одним він рухає, другим слухає вітрець, що за полем дмухає. Малята, вам сподобалось сьогодні заняття з нашими лісовими друзями? І мені дуже сподобалося. Хто ж до нас сьогодні приходив? Їжачок, руденька білочка та зайчик. А хто усі вони такі? Підкажіть, будь ласочка. Вони усі хто? Дикі тварини. Зараз вони кажуть вам до побачення, а ви зі своїми матусями повторюйте ігри та цікаві завдання, які сьогодні були на занятті. До побачення!